Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні млинці з секрет. Тут у мене 500 мл кефіру, додаю яйце. Сир у мене отакий грузинський, тру на крупній терці, можна на середній. Попробувала соленуватий. Ось іще можна отак. Тертий сир перекладаю до яйця та кефіру. Все ретельно змішую. Трішки соди. Ось так. Дрібку солі. Одну столову ложку олії. І додаю овсяні пластівці. У мене швидкого приготування. Перемішую і залишаю десь на 10-15 хвилин, щоб вони добре набухли. Може, часу потребується трішки менше. Чекаємо. Та смажимо млинці. Я ось трішки на пательню додала олійки. Вона вже добре нагрілася. Викладаємо черпаком тоненькі блинчики на всю сковорідку, можете на пів сковорідки, кому як подобається. З двох сторон смажимо на середньому вогнику, щоб все пропеклось, просмажилося десь по 2-3 хвилинки. Бачите, тісто вже добре так набухло. Я ще забула додати, у мене ось базилік. Ну, це по бажанню, кому подобається, кому. Можете якісь другі спеції. Я люблю таке.